Розглядають справу у Кіровоградському районному суді. Суддя ухвалив рішення про порядок розгляду матеріалів, зібраних під час досудового слідства. Прокурор зачитав обвинувальний акт.
Кузьмін Віктор Вікторович обвинувачується у вчиненні порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керує транспортним засобом, що спричинила смерть потерпілого, тобто вчиненні кримінального порушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а також завідомо залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані, з позбавлення можливості вжити заходів до самозбереження.
Аварія сталася ось на цій вулиці, Центральна, у селі Бережинка, торік дев'ятого листопада. Ось що розповідав очевидець Володимир Мерещенко наступного дня.
Зупинився, нічого, поїхав. Ну, його знайшли он там. Оттуда летіла машина і ударила її. Я підбіг, чую удар такий, я в домі був. Дитина йшла, воно кружочок. Він ударив її, вона аж отуда відлетіла на черепицю. Ну, я застав і ще дихала. А потім это, попробував пульс. Визвали скорую.
Підозрюваний свою вину визнав повністю.
Я каюся, чесне слово. Я хотів попросити прощення у батьків, якщо зможуть, конечно. Простіть мене, будь ласка, я чесно не хотів. Я сожалею, я каюся повністю. Моя вина, як кажуть. Тут даже балакати. Боліло горло, була температура. Випив горілки, пива. Та і все, я дальше не помню. Я помню тільки жара як була. Як я сідав за руль, я не помню.
Підозрюваний залишатиметься під вартою до наступного судового засідання.
Оскільки Кузьмін обвинувачується у вчиненні злочинів, які спричинили загибель людини, суд не визначає розмір застави. Ухвала може бути оскаржена протягом семи днів з дня її оголошення.
Продовжать судове засідання дванадцятого березня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.